Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі, який присвячений в'язанню. І сьогодні на прохання однієї моєї підписниці я покажу, як я з'єдную ниточки у в'язанні. Я саме в'яжу комбінезон, дитячий комбінезончик на дитинку віком від 3 до 6 місяців. І ось в мене саме закінчилася ниточка, і мені потрібно приєднати ниточку з іншого моточка. Я в'яжу комбінезончик з пряжі Yarn Art Merino Deluxe 50. Це напіввовняна ниточка. Я не стверджую, що цей спосіб, яким користуюся я при приєднанні ниточки, так, що він є правильний і найкращий. Просто мені так зручно, і мене попросили поділитися тим, як я це роблю. І, звичайно ж, я з радістю покажу. Перш за все, хочу розказати, що коли я в'яжу речі, ось і в мене закінчується ниточка, і якщо в мене вже не буде ось тут обв'язочки, я не завершую, я не залишаю ниточку ось тут в кінці в'язання. Я обов'язково ховаю її десь в серединці в'язання, там, де її буде менше помітно. В даному випадку я буду приєднувати ниточку біля коси. Ось в мене зв'язаний лицевий ряд, і мені потрібно тепер в'язати виворітній ряд. Мені дозволяє ще довжина моєї ниточки, і навіть якщо в мене нитки залишається багато, я не шкодую її, я таки залишаю, але головне, щоб цієї ниточки, цього з'єднання не було сильно помітно, так, вже в готовому виробі. Отже, я дов'язую до коси. І саме біля коси я буду робити з'єднання. І згодом я ці ниточки, які в мене залишаться, я буду ховати ось тут, в цей рядочок, так, в цьому місці, де в мене переходить платочна в'язка в лицеву гладь. Отже, в мене залишилася ось така ниточка. Для зручності я її трішки обріжу. Так, і тепер, що я роблю? Мені потрібно роз'єднати мою пряжу на окремі ниточки. Коли ми ось так роз'єднаємо, нам буде значно легше заховати ось ці тонші ниточки, ніж одну грубшу. Ось так. Моя ниточка складається з 4 тоненьких ниточок. Я розділила її навпіл по дві ниточки. Ось так. І те саме я роблю з ниточкою з іншого моточка.
Так, допомагаю собі голочкою. Ось так, по дві ниточки. Все, я роз'єднала, так, невеличкий такий кусочок ниточки. Тепер я беру з нового мотка одну частинку ниточки, так, і прикладаю до однієї частинки нитки з іншої, з попереднього моточка. Ось так. Приклала і починаю вже ними в'язати. Ось так притримую так, цю ниточку, яку я тільки що приклала, і починаю вже в'язати, от в мене це в даному випадку виворітніми петлями. І в мене виходить, що я в'яжу тими самими чотирма тоненькими ниточками. Ось один кусочок, так, з цієї нитки в мене залишився. Потім я її заховаю у платочну в'язку. Зараз я кілька петель пров'язую ось так. Ну ось я пров'язала кілька петельок, зафіксувала цю ниточку. Тепер повертаємося до нашої основної ниточки. Повертаю другу частинку нитки на місце і тепер вже продовжую в'язати ось цією основною ниточкою. А ця ниточка, яка у нас ще залишилася, ось просто я її залишаю з виворітньої сторони. І тепер вже в'яжу повністю новою ниткою з нового мотка. І ось так плавно я перейшла на в'язання новою ниточкою з нового моточка. І в нас з виворітньої сторони залишилося таких три кусочки ниточки. І зараз ми будемо ховати ці нитки в полотно з виворітньої сторони. Я це роблю зразу ж. Коли я тільки приєднала ниточку, я не чекаю, поки я зв'яжу весь виріб. Я зразу ж ховаю ці ниточки в полотно, і вони мені не заважають далі в процесі в'язання. Одну ниточку я заховаю ось сюди в платочну в'язку, а ось цих дві нитки я заховаю в косу. В даному випадку в мене це виворітня гладь. І ось таким способом, таким чином я ховаю ниточку у платочну в'язку. Все. Заховавши так зробивши таких кілька стібочків, я відрізаю ниточку. І те саме я зараз роблю з іншими ниточками. Я ховатиму їх по черзі. Перше один кусочок, так, а далі інший кусочок.
Так. В даному випадку я ховатиму вже у виворітнє полотно, так, у виворітню гладь. Ось такими стібочками. Дана ниточка нікуди не дінеться, тому що вона вже вв'язана в полотно. Просто ми ще додатково її ховаємо. Я ось так проселяю її прямо в саму ниточку, для того, щоб вона ще краще закріпилася, зафіксувалася в полотні. Так, відрізаємо і ховаємо ще один кусочок нашої ниточки. Такий спосіб мені подобається. Я використовую цей спосіб в будь-якій пряжі. Чи це напіввовняна пряжа, чи це напівбавовняна. Головне, щоб ниточку можна було розслоїти, тобто розділити на окремі тоненькі ниточки. І все, якщо вона складається з кількох тоненьких ниточок, цей спосіб я використовую, і ще жодного разу я не пожалкувала, що використала саме цей спосіб, а не якийсь інший. Ну ось, як бачите, з виворотньої сторони абсолютно не видно, де ми скріпляли нашу ниточку, де ми її з'єднували. Ну і, відповідно, з лицевої сторони також все ідеально. Всі петельки однакової товщини і однакового розміру. І нашого з'єднання абсолютно не видно. Отже, якщо вам такий спосіб з'єднання пряжі сподобався, я буду вдячна вам за лайк, за підписку, за ваші коментарі. Ну і, звичайно, якщо у вас є інший спосіб, діліться. Я буду тільки вдячна. Я дякую вам за перегляд даного коротенького відео. Бажаю вам легеньких петельок і всього самого найкращого. Бувайте!